Протягом останніх 2 місяців уже 20 молодих сімей Закарпаття отримали житло, точніше, вже придбали його. Здешевлення вартості іпотечних кредитів відбувається шляхом відшкодовування частини відсотків за кредитами, отриманими на будівництво житла або його придбання в об'єктах незавершеного будівництва житла.
Станом на сьогоднішній день також треба звернути увагу на те, що президентом України був підписаний закон, який повністю гарантує відшкодування державою тих відсотків, які будуть видані по цій програмі. По цій програмі банки, які є учасниками, це саме Укргазбанк, Ощадбанк, Ексімбанк Закарпатської області, видають кредити сім'ям під 16%. В той же самий час держава відшкодовує сім'ям 13%, сім'я вносить на свій поточний рахунок тільки 3%. Тому всі доходи і всі розрахунки банками проводяться тільки на 3%.
Максимальний розмір кредиту, за яким може бути надана часткова компенсація відсотків, визначається таким чином. Нормативна площа житла множиться на його розрахункову вартість, а вартість загальної площі житла, що перевищує нормативну площу, сплачується позичальником за рахунок власних коштів.
Кожна сім'я, яка до регіонального управління подасть такі документи, як довідку з квартирного обліку або довідку із ЖЕКа, де вони прописані, або із гуртожитка довідку про те, що вони проживають там. Довідка із ЖЕКа, якщо молода сім'я або сім'я без обмеження віку має при прописці житлову площу поділити на кількість прописаних людей до 9 метрів квадратних, тоді ця сім'я і сім'я, яка в гуртожитку прописана, має право скористатися цією програмою.
Щасливі власники нового житла задоволені такою програмою. Вони нарешті отримали свою домівку.
Ми 4 роки знімали квартиру, тобто одружені ми вже 4 роки, і весь цей час збирали. І така нагода вийшла, що під цю програму ми змогли назбирати на перший внесок і все інше нам дали кредит. Складнощі були, що з квітня місяця, коли прийнялась програма, вже було дві зміни. І весь цей час ми чекали якісь наступні зміни. Тобто першу заявку в банк я подав півтора місяці назад, за цей час я вже декотрі документи, довідки я вже брав повторно, у зв'язку з тим, що закінчився термін їх дії.
Для того, щоб скористатися програмою «Доступне житло», кожен бажаючий має підготувати пакет документів. Він складається із заяви про надання часткової компенсації відсотків, копії паспорта, копії облікової картки платника податків, довідки про склад сім'ї, копії свідоцтва про шлюб та про народження дитини, якщо такі є, документів про доходи позичальника та членів його сім'ї за останні 6 місяців, а також довідку про перебування на квартирному обліку, якщо така є.